Вітаю всіх шанувальників цитрусової екзотики і не тільки. Ви на каналі Цитрусаріїв Приазов'я. Сьогодні 28 грудня. На вулиці плюс 4, у теплиці плюс 15. Отака у нас передноворіччя. Останній раз ми з вами зустрічалися навесні, коли я вам показувала, як рослини починали свій вегетаційний період, як відбувалося цвітіння, що було з рослинами на той момент. Сьогодні я вам хочу показати, що я маю за підсумком весни, відповідно, що дозріло, що дозріває. Ну і так швиденько покажу, що тут у мене в теплиці. Хочу ще сказати про те, що через місяць буде вже 3 роки, як з нами немає Сергія. Важко. Інколи не віриться в це, але така на даний момент дійсність. Якось стараюсь жити з цим і зберігати, ну, не скажу, що примножити, але хоча б зберігати те, що було створено Сергієм. Я постараюся не забрати багато вашої уваги, швиденько покажу, що зараз у теплиці. Єдине, що хочу сказати, що навесні дуже було сильне цвітіння, було багато закладено бутонів. Більше того, навіть багато було і зав'язі, але дуже багато зав'язі було втрачено. Не знаю, ну, напевне, є певне тому пояснення, я не буду зараз вдаватись в подробиці, чому, але врожай, звичайно, суттєво менше, ніж був в минулому році. Але я вдячна рослинам за те, що вони мені дали по факту на сьогоднішній день. І так починаємо нашу екскурсію. Так, традиційно на вході декапон. Декапон, декапон. Як я вже сказала, було багато втрачено завязі. Декапон скинув, в принципі, навіть такі вже були, як лісові горіхи завязь, були навіть такі, як і волоські горіхи. Такі завязі теж він чомусь скинув. Ну, що я хочу сказати, ви бачите, що плодів, в принципі, не так вже й багато, але, ну, може, на такі дерева це досить і непогано. Два дерева у ґрунті, одне дерево у горщику. Ступінь дозрівання практично одинаковий, тому я, чесно, не бачу різниці особливої між горщиком і ґрунтом. Ні, неправильно кажу, різниця є в розмірі, як ви бачите, плодів, звичайно. А я мала на увазі, що різниця у дозріванні плодів на даний момент, тому що цвіли вони одночасно і, відповідно, плоди дозрівають також одночасно. Один плодик у мене ось тут був, гілочка трішки не витримала, от, і він, я його ось зачепила на супоту, і такий ось масивненький плодик дозріває. Ну, вже, по ходу, супота. Супота в цьому році вона прогуляла, не плодоносила вона. Я минулого року показувала вам ролик, було скільки плодів. Верніше, це було, ну, да, це було на початку минулого року чи в кінці позаминулого, якось так. Ну, от. В цьому році ось вона тут позакладала, в принципі, багатенько бутонів. Ну, що буде з того, як то кажуть, одному Богу відомо. Так, це у мене панашерет. Ну, чесно кажучи, плодів, ось уже навіть і без Сережі третій рік, я плодів не бачила. Так, що тут у мене? Ну, тут у мене углі, це з повітряних відводок. Супота, знову ж таки, із насіння, із кісточок вирощена. Була в мене спроба привити, але, чесно кажучи, нічого з того не вийшло. Ну, ось наслідки. Можу показати цієї прививки. Ну, тобто воно відсушило, і я думала, що вона відіб'є хоч знизу з того, але поки що, не знаю. Ну, не викидаю, думаю, може, все-таки жива, ну, тому якось так. Так, тут у мене <clears throat> невеличкі рослинки. Загара от має один плодик. Це хтось маленький, не знаю хто, тому що це моя прививка, але я втратила етикетку, кого я тут прививала. Так, далі у нас ось можна, де я дивилася, смугастик. Це поміранець, по-моєму, десь в мене тут, фасціата. Поміранець фасціата, ну, як ви знаєте, це більш декоративна рослина. І загалом в цьому році вона така скупенька на плоди, хоча в минулі роки було досить багато плодів. Ну, ви бачите, смугастики плоди не всі, є смугасті, а є і не смугасті. Сьогодні дуже гарно світить сонечко, навіть сліпить мене, я не зовсім бачу добре, що фокусує камера, тому, як то кажуть, не судіть строго. Зараз я вам показую перший врожай Світ Сицилії. Це апельсин, він плодоносив перший рік. Він дуже інтенсивно раніше ріс. Я його інтенсивно різала, ну, напевне, щось зрізала зайве, от, тому плодів не було. А може, йому просто прийшов час все ж таки створити плоди і дозріти. Ну, будемо чекати дозрівання, і буде дегустація, і я вам розкажу, що це собою являє, якщо вам буде цікаво, що являють плоди цієї рослини. Так, <clears throat> тут є фаустримідін. Ну, щось він такий дуже скупенький теж на бутончики, мало бутончиків, хоча бувало і побільше. Але, в принципі, я вам казала, що скинули плоди. Це Марісоль, тут от позав'язувала маленькі плодики. Далі на шляху у мене ізраїльський сорт Орі. Торік, по-моєму, я показувала, були плоди суттєво більше. В цьому році щось вони такі якісь міленькі. От, ну, але маємо, як то кажуть, що маємо. Ну, от, знову ж таки, ще плоди Світ Сицилії. Ось вони ще. Так, рухаємося далі. Тут лимон Борнео. Мені подобається цей лимончик і за розміром, і за смаковими якостями. Гарний сорт. Канерони. Дуже гарненькі такі плодики. Ну, маленьке дерево і всього два плоди. Тут ось рослина у ґрунті. Це дерево-сад, але так голосно сказати, дерево-сад, вакаяма тут привита. Ну, це Хашимото, по-моєму, да, Хашимото в основі. А тут це Сережа привела. В основному я з того, що я бачу, це вакаяма. Маленькі плодики, ну, тобто вакаяма, Хашимото, цитрусоводи знають, що це вони з однієї родини, наскільки я так розумію. Так, апельсин Гамлін. Я спочатку читала, думала, що там було гамаїн, але прочитала потім і відгуки цитрусоводів. Гамлін.
Так, рука Будди. Гляньте, які ручечки в цьому році у мене тут є. От такі. Ось іще одна ручка. Ну, чесно кажучи, давненько він не плодоносив. Було плодоношення. Ой, я вже й забулася, в якому році це таке суттєве. А так ось. Ні, ну як суттєве? Тоді був один плід, а зараз аж цілих три. Так що ось. Ну, дуже, дуже, дуже цю рослину полюбляє кліщ. І це така біда з цим кліщом. Я весь час з ним борюся, але кой-коли він мене перемагає. Ось рослина ор. Знову ж таки, із Ізраїля. Але я так надіялася, цвіла, але в цьому році плодів все ж таки немає. Так, і мандаринчики. Зараз я вам показую планеліну. От, і ювілейний. От уже третій рік, це коли я вже сама тут займаюся теплицею, і ювілейний я помітила, що він найбільше такий, найбільш урожайний от з усіх мандаринів, хоча вторік ще був Каванаваси, досить багато плодів дав, а в цьому році він щось трошки лінькує. Ну, зовсім небагато плодів. От тому, ну, я не знаю, я там показувала вам навесні, що там були якісь проблеми з листочками, не знаю, які нюанси. Вони так, в принципі, десь щось розкрутилося, десь щось таке лишилося завернутими. Ну, от, але основний врожай мандаринів я в цьому році буду мати лише з ювілейного. Так, ну і як я вже сказала, планеліна, і там ще від слідуюче дерево, це, а що там? А що там? Я вже не пам'ятаю. Та ні, напевне, то все-таки кованова сада, тому що дерева сади, і, відповідно, досить складно розібратися, чия гілочка і чий плід. Ну, от якось так. Трошки в мене тут загущено, щось треба буде вирішувати з цими моментами. Десь, напевне, потрібно буде зробити повітряні відводки. І таким чином вирішити проблему цієї загущеності. Але, скажу чесно, в минулому році повітряні відводки в мене не вдались. Так, смугастий лимончик. Плоди теж, як ви бачите, смугасті і листочки також. Так, це О, це Санбакан, по-моєму, да, Санбакан, ось його плоди тут в листочках заховалися. Не так вже і їх і багато, але ось ми маємо такі плодики. Так, це у нас якийсь Ароноліс. Ароноліс, Клементин, Ароноліс. Далі Клементин Ороноліс, ну, плодів зовсім мало. Тут іще хтось був по дорозі. А, це гібрид Клементина і лимона. Тут ось, ну, воно більше схоже на лимони, тому що це плід санбакана. Да, і ось плодик оцього ж гібрида, як ви бачите, більше схожий на лимон. Так, далі у нас рослинка, знову ж таки, деревосад, аркабален в основі, і на нього привитий Амоа 8. Ну, ви бачите, що вже дозрівші плоди, їх вже треба зрізати. От, їх не так багато на цей рік, на цій рослині. Так що якось така історія. І, ну, це плоди аркобалену, я так розумію. І ось іще один, хоча, ну, от я не пам'ятаю, знову ж таки, за цей час. Може, без Сергія, по-моєму, це вони перше плодоношення. Так, тут у нас у хащах заховалися, ой, листочки падають, заховалися углі, наскільки я, да, углі плод, ну він ще зелений, як ви бачите, тільки почалося дозрівання. А знаходиться він на дереві кумквата мейви. Ну, вона щось така скупа геть на плоди, зате дуже вони смачні. Вони мені дуже подобаються, кумкват мейва. От із усіх кумкватів вона сама, ну, сам душі мені подобається. Так, тут є ще у мене Танжела мініола. Танжела мініола, ну, знову ж таки, плід лише один. Да, він такий величенький, але всього лише один. Ну і знову ж таки, ось такі хащі на цій рослині. Так, швиденько переходжу на цю сторону. На цій стороні у мене дерево сад, лайми різні, там і філіппінський, і таїті, який саме такий благодарний, найбільше плодів він формує. І в цьому році, ну, я так розумію, що це філіппінський лайм. І ось такий плід. Ось такий плід філіппінського лайму. Не знаю, чи це так воно, чи ні, ну, по крайній мірі, по тій етикетці, яку сформував Сережа. От такий плодик. Ну, хай зріє, подивимося, що з того вийде. Так, це у мене Невел. Невел. Ну, що тут з цього Невела? Скільки? Два плоди. <clears throat> Два плоди і поряд з ним лимон Бізаріо. Бізаріо, ну, от його плоди. Таким чином. Так. Далі, знову ж таки, там лимони, Дженоа, новогрузинський, ну, новогрузинський щось в цьому році, я не знаю, на нього просто не схоже, мало плодів. Ой, мамочки, вибухи. Так, апельсин, ну, я читала як Біскей, переслухала Сережині ролики, він сказав, що це Бакай. Як правильно, не знаю, я грозилася його перепривити. Були мілкі такі, якісь не дуже солодкі плоди, але в цьому році є два плоди. І в минулому році теж було небагато, вони також були більші, і, ну, я трошки почала міняти свою думку про нього, тому поки росте. <laughs> Так, далі, знову ж таки, дерева, сади. Не буду довго про те, що тут. Ага, ось те, що варто якби показати, напевне, це ось він, цитрон воза-воза. Отакий плодик.
По-моєму, там бачила ще десь був, напевне, це на даний момент один. Так, ну і ось ще одне дерево. Сад тут і шоколадний, тут і сангвінелі гілочки, але плодоноси лише підвой моро. Апельсин моро, ну от таке його плодоношення. Далі там цей рік прогуляв ота 38, нічого з неї. Да, там іще лимончики, там і мейер, ось, не знаю, виднося, в хащах не виднося. Ну, так от. Адамо, кілька плодів. <clears throat> Так. Ну, плодів я ще раз кажу, в принципі, не так вже і багато. Це Целостіано. Ось плодик Целостіано. Ну, в принципі, теж такий немаленький, але ще зріє. Сангвінелі лимончик. Це апельсинчик каракара. Це рослина у ґрунті. Це її перше плодоношення. Ось таке, ну, як на мене, непогане плодоношення. Може, було б і хотілося більше, але дякую за те, що є на даний момент. Клементини у мене в цьому році, можна сказати, що прогуляли практично, їх майже і немає. От. Трабут чи трабутин теж ось повністю гуляє, ні одного плодика, він навіть і листя був втрачав. І ще із клементинів кафін теж, ну, так, скромно, жадно якось в цьому році. Так, це іще один трудяшка на даний момент, це Фукумото. Я вам, по-моєму, розказувала, що я тут хотіла його покрамсати на відводки, але він, напевне, добре, що він мені не дав корінців, от, але зате дав отакі от плоди. Так, ще ось хочу вам показати грейп Рубістар. Ось такий один плодик. І Памела Сангді або Тонгді. Їх було два таких великих тут плоди, але поки ми тут питалися утеплити теплицю, на жаль, один відвалився. Я його віднесла у ящик до яблук, ну, надіюся, що він там дозріє. Ось ще один лимон вузьколисний, це саліцифолія. Такі ось у нього плоди.
Так, це вже моя прививка оранжекват і новогрузинський лимон. Ну, така от рослинка. От. Ну, напевне, на даний момент це все, що я вам хотіла показати зараз в моїй теплиці. Тут мурайка по чуть-чуть щось дозріває, там лаврове дерево, гуаява, маслини чи оливи. Ну, вони там, може, мелькали на екрані плодики, коли я вам показувала грейп. Ну, але якось так. Гранати листя скинули. Да, мушмула цвіте, я якось так про неї нічого не сказала. Вона вже ось, не знаю, вторік цвіла, я так інтенсивно працювала бджілкою, але нічого з того не утворилося. В цьому році я знову ж працювала бджілкою, я приносила сюди мухи. Ну, не знаю, надія вмирає останньою, так що подивимося, що воно з того вийде. Ну, от такий огляд теплиці на даний момент. Ще в мене заїхала ось така ось тропічна дама, бругмансія. Рослина з Індії привезена. Дуже мені її розрекламували. Ну, спробуємо виростити. Дуже гарна рослина з гарними квітами і духмяними, хоча вважається отруйною. Ну, якось так. Дякую всім, хто витримав мою екскурсію. Всіх із святами, миру всім, здоров'я, терпіння. До нових зустрічей!